За 60 секунд вам потрібно перетворити неправильну рівність на правильну, перемістивши лише два сірники. Не поспішайте, кожен рух має значення. Знайшли рішення? Перевірте себе, продовживши відео. А якщо ви справжній математичний геній і знайшли інший спосіб, поділіться ним з нами у коментарях. А тепер перевіримо вашу відповідь. Щоб вирішити це завдання, треба перемістити оцей сірник сюди, а цей сірник перемістити ось сюди. І тепер ми отримали вірну рівність. Від 3 відняти 2 дорівнює 1. Вітаємо, якщо ви справилися. А якщо ні, не засмучуйтесь, спробуйте ще раз. А може, ви знайшли інший спосіб? Поділіться ним у коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові головоломки.